Маніпуляції у Т Ц К. Я думаю, всі розуміють ситуацію, яка склалася на сьогоднішній день із Т Ц К. Там працюють люди, які в більшості своїй захищали нас у зоні бойових дій. І після отримання поранення або з якихось інших причин, наразі вони продовжують свою службу саме там, за що маємо бути їм безумовно вдячними і відноситися з особливою пошаною, як і з усіма військовими. Крім того, більшість з них є повністю адекватними і відкритими до діалогу. Проте вони виконують свою роботу, подобається вам це чи ні. Але як і в будь-якому іншому місці, є та сама меншість, яка дуже яскраво виділяється на фоні адекватної більшості. Саме з таким ми найчастіше чуємо просто дикого характеру новини та навіть бачимо відео. Ці люди не сприймають ніяким чином ні ваші слова, ні доводи, ні факти, які ви їм надаєте, якщо, звісно, у вас є така можливість. У них є план, і вони його притримуються, незалежно від того, чи він реальний, чи зовсім відірваний від реальності. Саме через таких людей є страх, недовіра та стереотипи щодо Т Ц К, і саме ці люди найчастіше вдаються до тих маніпуляцій, про які ви знаєте або вже чули, і про які сьогодні ми поговоримо. Що ж, вступ трошки затягнувся, погнали! Топ п'ять маніпуляцій у Т Ц К. П'яте місце. Сідай у авто, поїдеш, оновиш дані і додому спокійно. Не поїдеш додому, оновиш дані, пройдеш В Л К і спокійно їдеш в частину. Четверте місце. Просто пройдеш В Л К і підеш додому. Не підеш додому, пройдеш В Л К, поїдеш в частину з дуже високою вірогідністю. Третє місце. Не зробиш все, що я сказав, сядеш в тюрму і тебе там швидко оприділять в відповідні кола. Ні, швидше за все ти не сядеш в тюрму, бо не зробив нічого незаконного і кримінально караного. І навіть якщо і сядеш, то не оприділять. Друге місце. В тебе є право на відстрочку, скористаєшся ним після проходження В Л К. Але, швидше за все, після проходження В Л К ти вже отримаєш відповідну повістку і відправишся в частину. А там твоє право на відстрочку вже не актуальне. І перше місце. Ти не можеш ні в якому випадку відмовитись від проходження В Л К. Проте, якщо людина твердо впевнена і розуміє наслідки своїх дій, і вона категорично не хоче проходити В Л К, то, відповідно, співробітники мають скласти акт про відмову проходження В Л К. І моє улюблене бонусом для вас. Зараз ставите відео на паузу, залишаєте лайк, коментар про те, яка найчастіша неправда, яку ви чуєте від співробітників Т Ц К або просто від людей. І підписуйтесь на нас, щоб не загубити. Ставили? Підписалися?
Тоді продовжуємо. І переможець у цьому топі – це Конституція на паузі. Запам'ятайте, неможливо поставити Конституцію на паузу. Так, є перелік певних прав і свобод, які можуть бути обмежені під час воєнного стану. Проте вони є чітко визначені у Законі України про правовий режим воєнного стану. Вони є вичерпними і ці обмеження можливі лише завдяки тому, що відповідні положення є і в Конституції України. Так само є перелік прав і свобод, які категорично не можна обмежувати. Детальніше із цим переліком можна ознайомитися в іншому відео на нашому каналі. Не ведіться на маніпуляції, а якщо хочете детальний розбір конкретно по вас, то краще телефонуйте в OLSON.